З нового 2023 року в Україні запровадять деякі нововведення в сфері податків, пенсій, субсидій, тарифів. Підприємцям треба буде переглянути свої мінімальні доходи, бо ліміти і, як наслідок, податки дещо зміняться.
З 1 січня ліміти доходу для підприємців становитимуть: перша група – 1 мільйон 118 тисяч 900 гривень, друга група – 5 мільйонів 587 тисяч 800 гривень, третя група – 7 мільйонів 818 тисяч 900 гривень. Нагадаємо, що перевищення річного ліміту на дохід може стати причиною переведення підприємця зі спрощеної системи оподаткування на загальну. Щоб цього не сталося, важливо стежити за коштами, що надходять на рахунок.
Щодо тарифів, то в Україні залишається фіксована ціна на газ та електроенергію протягом зимового періоду.
Тарифи на електроенергію на нинішньому рівні будуть до 31 березня, а це 1 гривня 44 копійки за кіловат-год при споживанні до 250 кВт на годину на місяць. Споживання понад 250 кВт на годину коштуватиме 1 гривню 68 копійок за кіловат на годину.
Водночас для бізнесу підготували підвищення тарифів на світло на кілька копійок, тому він становитиме 5-6 гривень за кіловат-годину. У 2023 році планують знову проіндексувати пенсії. У березні пенсійні виплати зростуть на 5,5%.
Зараз у грудні мінімальний розмір пенсії зріс до 2093 гривень, плюс 66 гривень, а максимальний рівень досяг 20 тисяч 930 гривень, плюс 660 гривень.
До речі, субсидії з 1 січня також нараховуватиме пенсійний фонд. Ті, хто вже оформив субсидію, отримає її автоматично наступного року. Новий податок чекає і на власників землі. Він повинен допомогти вивести аграрну діяльність із тіні. Відтак, за користування або володіння земельною ділянкою потрібно буде сплатити мінімальне податкове зобов'язання. Його можна не сплачувати власникам тих територій, де велися бойові дії або розташувалися фортифікаційні споруди. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.